Верстак. І сундук. Так, сундук. І верстак. Чуєш, я зараз все скину тупо в сундук і піду исследовать тупо, а ти сиди на базі. Чи ти вже пішов исследовать? А, окей. Ну, коротше, я ж можу меч зараз нам замутити, чуєш? Так що, мутити меч? Чи що мутити? Я не знаю.
Як хочеш.
Давай я зроблю нам обом по мечу. На один.
Ой, який я. Хия. Хия, хия.
Я поки що, коротше, я тупо все перекладу в сундук свої речі. І піду ісследувати, що там є. Давай ти теж переклади. Твої речі давай будуть зліва, а мої справа в сундуку. Давай, перекладай всі свої речі наліво, а я свої направо. А, це можна так зробити. Так. А, чекай, я кіркою давай роздовбаю прохід нам. Щас я кірку заховаю там і то все. І я маю саженець ели. Ёлка, типа. Ёлка, тёлка, ёлка, тёлка.
Ого, шутанули, а?
На. О боже, у нас весь сундук до одної речі заповнений. І то, що я свої доспехи там не лишив. Але ладно, мені якось пофіг на доспехи. В принципі, ввечері це ризиковано. Перевір, чи знімає.
Знімає.
Це добре. Кріпер. Здорово. Кріпер. У-у-у.
Нуб.
Ага. По-любому. Нам треба павука вбити. Чуєш, шукай павуків. Іди сюди, тут, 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 тут. Нам, коротше, треба павука вбити. І тоді я зроблю лук і позбиваю спавнери, і нам буде легше жити. Бо в мене там дофіга стріл було, щось 8 чи 10.
Ого, дивися, хто там на спавні появився.
То гаст! Ядрін батрін. І там сундучок. Коротше, шукай павука. Десь, не знаю, на скелях десь. О, я бачу, я бачу. О боже, гаст, він стріляє.
В мене?
Да.
Пішов нафіг, урод.
Фаербол. <laughs> Що там? Фаерболами він.
Лол. Давай телепортуйся, або давай я тебе сам телепортую. ТП.
Але я знищив спавнер, правда?
Якщо він. Коротше, іди сюди. Ти тут?
Так.
Там скелети два і один паучок. Нам треба паучка вбити, коротше. <gasps> І кріпер. Кріпер, ні! Ух.
Бляха, я думав, ти добренький гаст.
Та ти що? Може, я зараз вмру? Коротше, я тікаю звідси нафіг. Мені не нравиться ця компанія, чуєш? Вони злі.
Я нічого не бачу, я нічого не бачу, я нічого не бачу. Ой, павук. Ой, я вбив.
Нам, в принципі, треба знайти залізо і цей, і вугілля. І тоді я зроблю машину виживання.
То що таке?
Огніво. Тим огнівом можна вбити любу тварюку. Але хоч довго трошки, але пофіг. Блін, тут кріпери сходи взорвали. А в мене нічого нема при собі.
ТП?
Ладно. Зараз я буду камінь рукою ламати. Так, ламаємо, ламаємо. А, блін, камінь ж так не цей не бомбу.
Ой.
Блін, в мене пів хп. Мені страшно.
Ти крутий.
О, хух, відновлюється хпшка. Зараз вони так чуть-чуть відновляться. О боже, той гаст по тобі шмаляє.
Якщо не шмаляє, то він повний нуб.
По-любому. Фаерболами ти вообще розмахався, Вася. Мені треба гравій. Чортовий гравій.
Боже, який він нуб.
Так, все, у мене є гравій. І я з гравієм тікаю. А! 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 Я горю, блін, я горю.
По-любому.
Все, я не горю. Я тікаю.
А спорим, мене гаст не зможе підпалити в воді.
А, блін.
Йоханий, тут куча ще всяких непонятних штук, які мене прагнуть замочити.
Негативно.
О, мені гаст допоміг замочити своїх же ж.
Fuck!
Що таке?
Ми двоє здохли. Нічого, там до монументу Побєди є цей прохід.
Йох.
Ідем.
Ай.
Пливем, пливем, точніше, да, пливем. Зараз треба швиденько, поки ті всі тварюки не заспавнились. Бо тварюки спавняться тільки коли ми за 6 кубиків від них, щоб ти знав. Я це в Вікіпедії вичитав.